12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього понеділка. В студії Анна Мірошниченко. Мої вітання. Понад три десятки ракет, понад два десятки безпілотників. У командуванні повітряних сил повідомили деталі нічної атаки. Росія цілила по Харківщині, по Київщині та Сумщині. Загалом запустили 16 балістичних іскандерів чи корейських КН-23, 14 крилатих Х-101, 4 С-300 чи С-400 і ще одну ракету невстановленого типу. Сили оборони збили 9 балістичних цілей, 13 ракет Х-101 та 20 ударних шахедів. І ще одна крилата ракета і 3 дрони не досягли цілей. ППО працювало в Київській, Харківській, Дніпропетровській, Полтавській, Миколаївській та Запорізькій областях. До трьох зросла кількість постраждалих через ракетну атаку ворога на Київ. Двох людей ушпиталили, ще одній людині допомогу надали на місці. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Повітряна тривога у столиці тривала 2 години. На Київ ракети заходили за складною траєкторією з південного напрямку. Лише у небі над Києвом збили зо два десятки балістичних та крилатих ракет. Також захисники неба поцілили й один ударний безпілотник. Є падіння уламків та руйнування у Голосіївському, Шевченківському та Святошинському районах міста. У двох школах повилітали шибки, утім навчання у цих закладах освіти розпочали, повідомив міський голова. Також є пошкоджені будівлі та згорілі автівки. Уламки впали ще у 5 районах – Подільському, <clears throat> Деснянському, Оболонському, Дніпровському та Солом'янському. Минулося без наслідків для цивільних та руйнувань.
До медиків станом на зараз звернулось двоє людей, двоє дорослих. Одного довелось шпиталізувати. За попередньою інформацією, в Святошинському районі горіло 4 автомобілі. Станом на зараз пожежу ліквідували. Біля Святошина станції метро пошкоджено мафи і також будівлю станції метрополітену, але станція працює. В Голосіївському районі було загоряння технічної будівлі, пожежу ліквідували. Ну і там часткове руйнування цієї технічної будівлі. І також вже ліквідували пожежу в Шевченківському районі.
Ми проснулися в 5 ранку від взривів, потім спустилися в підвальне приміщення, і там, коротше, почули крик людей, і потім вже побачили в каналі, виходить, гуртожитку, що горить котельна ззаді на фоні.
Летіла ракета, слава Богу, що закінчилось без жертв. Це саме головне.
Ви прямо чули, як вона.
Ми навіть бачили, осколки торохтіли по криші по нашій.
Через ракетний удар по Києву понівечена будівля Ісламського культурного центру. Зі слів голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова, будівля зазнала суттєвих руйнувань. Мечеті, розташовані на території, потрібен ремонт. На поширених світлинах видно потрощені вікна і стіни. У стелі дірки, минулося без постраждалих.
Ранкова атака на Сумщину. Ворог вдарив по Есманській громаді FPV-дронами. В селі Студенок є поранена людина. Водночас через вечірню атаку в Сумах поранені 18 людей, серед них 6 діти. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що надвечір неділі ворог вдарив ракетами по Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячому будинку. Навчальний заклад частково зруйнований. Сталася пожежа, близько 23-ї години її вдалося загасити. Також пошкоджені ще 6 багатоквартирних будинків. Вночі рятувальники обійшли усі постраждалі приміщення, надали допомогу громадянам.
І як лупануло, зразу вікна повискакувало, все, я сидів туди до стінки, то слава Богу. Вікна сюди, все всюди повискакувало, стекла. Страшне. І вибили рами всі, повискакували вікна, стекла всі повискакували.
Постраждала жінка у Харкові. Близько першої ночі росіяни атакували безпілотниками, пошкодили приватний будинок, а вже у досвіта завдали чергових ударів по індустріальному району міста. Ну а на Херсонщині через ворожу атаку постраждали дві людини. Як повідомляє чільник обласної адміністрації Олександр Прокудін, минулої доби росіяни понівечили 10 багатоповерхівок та 24 приватних будинки. Також поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, оздоровчий комплекс та банківську установу. Два удари припали на будинок культури у Зеленівці. Одне влучання в будівлю, інше поруч. Через удари потрощені вікна, двері та фасад. Ворог атакував Полтавщину безпілотниками. Уламками дронів пошкоджені адмінбудівля та виробнича споруда підприємства. Постраждалих немає, про це повідомив голова обласної адміністрації Філіп Пронін. І понад 170 ударів завдали окупанти по 10 населених пунктах Запорізької області. Били як з неба, так і артилерію. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, ворог потрощив щонайменше 9 житлових будинків та об'єкти інфраструктури. Люди не постраждали. Розбився навчальний вертоліт Мі-2. Екіпаж загинув. Авіаційна катастрофа сталася під час навчально-тренувального польоту. Як повідомляє Харківський національний університет повітряних сил, на борту було дві людини. Причини падіння встановлюють фахівці спеціальної комісії Міністерства оборони, слідчі та профільні експерти. Добряче вибухало вдосвіта у російському Білгороді. Над містом намагалися збивати повітряні цілі. Губернатор певен в успішній роботі ППО. Наслідки на землі пояснив падінням уламків. У Білгороді уражені кілька об'єктів інфраструктури. Відпрацювали російські зенітники і по дитячому садку. Будівлю знищили рештки збитої ракети. По всьому місту палають пожежі, подекуди зайнялися парковки та присадибні ділянки. Заходи до початку навчального року в місті та районі обмежили. Лінійки проведуть всередині закладів освіти. Частину білгородських шкіл та дитсадків взагалі закрили. Навчання розпочнуть у дистанційному форматі.
Майже 200 бойових зіткнень за минулу добу. Найгарячіше на Покровському відтинку. Там ворог намагався просунутись поблизу Воздвиженки та Гродівки. Про це повідомляє Генеральний штаб. На Харківському напрямку бої точилися неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському окупанти 16 разів атакували Синьківку і Глушківку. Майже два десятки боїв відбулося на Лиманському напрямку. На Сіверському ворог намагався просунутись поблизу Верхньокам'янського та Роздолівки. На Краматорському окупанти штурмували Кліщіївку та Майське. Два десятки атак <clears throat> Росія здійснила на Торецькому відтинку. На Курахівському напрямку сили оборони відбили штурми ворога біля Красногорівки та Костянтинівки. Понад 10 атак окупанти здійснили на Времівському відтинку фронту. Вже понад 600 тисяч окупантів примусово демобілізували українські збройні сили. За минулу добу у ворожого війська мінус 1300 загарбників. 9 танків перетворились на брухт зусиллями українських військових. Понад два десятки ворожих бойових броньованих машин вже <clears throat> не їздять нашою землею. Десяток артилерійських систем перетворились на попіл, не стрілятиме і ще одна реактивна система залпового вогню. Також захисники неба примусово приземлили зо три десятки безпілотників. Не заведуться майже півсотні ворожих автомобілів. І також українські воїни перетворили на іржавий метал дві одиниці спеціальної техніки. Лукашенко під виглядом навчань стягує білоруські війська до кордону з Україною. У відповідь наші прикордонники посилюють оборону на Чернігівщині. Яка ситуація на українсько-білоруському кордоні нині? Дивіться у матеріалі Державної прикордонної служби.
Чи наважиться самопроголошений білоруський диктатор Олександр Лукашенко віддати своїй регулярній армії наказ на вторгнення в Україну? Це питання останніми днями знову актуалізувалося. І я пропоную нам з вами зараз влаштувати інспекцію українського кордону, щоб ви побачили, як ми, прикордонники, готові, готуємося зустрічати ворога, щоб ви на власні очі те все побачили, переконалися і заспокоїлися.
Для відбиття атаки у нас є сміливі, мотивовані люди.
Щоб ви зрозуміли, бодай спробували зрозуміти масштаби цих фортифікаційних споруд, їхню протяжність вздовж україно-білоруського кордону, давайте я зараз замовкну і просто ними пройдуся.
Ну і трохи спека стоїть неймовірна, тому я пропоную на цьому зупинитися.
Ми стоїмо майже, ну не майже на самому кордоні, то ми перші це побачимо. Я вважаю, що вони, мабуть, скоріш за все, підуть обстрілами, потім будуть заходити. Ну, ми будемо застосовувати свої дії.
Ми просто зараз перебуваємо на штучно насипаному кількаметровому валу, замінованому на всій протяжності мінами осколковими направленими. Йдемо далі. Під нами протитанковий рів, заповнений на тепер водою. Потому мінна полоса, про що свідчить табличка з написом «міни», паркан з колючого дроту, наш прикордонний стовп в наших улюблених кольорах, потому нейтральна смуга. І якщо уважно придивитися, то там бачимо вже прикордонні стовпи в білоруських кольорах. Це лише маленька частина того, що треба бачити. На щастя, маємо і додаткові очі, очі в небі. Йдеться про прикордонні БПЛА, за допомогою яких ми можемо моніторити кордон з неба.
Завдання у нас безпосередньо моніторинг державного кордону з боку Білорусі, щоб не було ніяких злочинних угрупувань, підготовку до порушення державного кордону, порушників державного кордону, скупчення військової техніки та особового складу. Робимо постійно, 24/7. З території Білорусі зараз все спокійно, ми нічого агресивних дій не спостерігаємо.
В патрулюванні річкою Дніпро наближаємося зараз до автомобільного багатосмугового мосту, який свого часу поєднував кілька пунктів пропуску з нашого боку. Це був Славутич, з білоруського боку Комарин. І ця дорога – це був найкоротший шлях, яким білоруси або ж росіяни мали можливість дістатися Києва. Відповідно, щоб не допустити таку можливість, українські прикордонники 24 лютого 22 року цей міст замінували, а потому і підірвали. Для цього було тоді використано 700 кілограмів вибухівки.
Утік через окуповану частину Молдови. В Державному бюро розслідувань повідомили нові обставини незаконного перетину кордону нардепом Артемом Дмитруком. Підозру оголосили трьом особам, які переправили чиновника до так званого Придністров'я. Також встановили особи поплічників нардепа, які перебували у Молдові. Дмитрука довезли двома автівками з Одеси до траси біля прикордоння, а потім депутат пішки перетнув кордон у напрямку пункту пропуску Павлівка.
В Молдові місцеві правоохоронці могли затримати чиновника, але на той момент Дмитрук ще не перебував у розшуку, тож затримувати його не було підстав. Польща та інші сусідки України зобов'язані збивати російські ракети ще до входу у їхній повітряний простір. Про це заявив чільник польського МЗС в інтерв'ю виданню Financial Times. Мовиться про питання безпеки громадян, певен Радослав Сікорський. Страх перед втягуванням НАТО у війну проти Росії має другорядне значення. Кожна країна Альянсу стереже власне небо, і це не зобов'язання перед НАТО, а конституційний обов'язок. Міністр підтримує збиття ракет, які летять у бік Польщі, вважає таке рішення законною самообороною. Позицію Радослава Сікорського підтримують і пересічні поляки. Новими даними соціологи поділилася агенція Жечпосполита. Перед громадянами поставили запитання, чи потрібно збивати цілі, які залітають у повітряний простір Польщі під час масованих російських атак проти України. Майже 60% однозначно підтримали цю позицію, проти висловились 22% опитаних. Південна Корея взялася за Телеграм. Сеульські правоохоронці розпочали розслідування проти роботи месенджера. Про це повідомляє тамтешня інформаційна агенція Йонап. Платформі оголосили про підозру. Телеграму закидають пособництво у поширенні підроблених відео сексуалізованого характеру, так званих діпфейків. Для Південної Кореї це вкрай серйозна проблема. Уряд вже тривалий час тримає курс на боротьбу із такими відео. Почасти жертвами діпфейків стають молоді жінки та діти. Головний слідчий поліції заявив, що Сеул перейматиме досвід Парижа. Перед офіційним оголошенням звинувачень правоохоронці проведуть внутрішнє розслідування. У поліції очікують, що процес не буде простим. Керівництво Телеграму вкрай рідко сприяє правоохоронним діям, неохоче йде на співпрацю, а надто викриває дані про підозрілі акаунти. У Сеулі сподіваються на підтримку французьких колег, як на рівні слідчих органів, так і міжнародних інституцій. Ну і нарешті це сталося. П'ятий канал тепер англійською у мережі WhatsApp. Світ має знати правду про Україну і війну Росії на нашій землі. WhatsApp канал п'ятого для англомовної аудиторії – це інформаційний журнал із найважливішими новинами про Україну, відео та фотоматеріалами і зведеннями про перебіг війни. Знайти посилання на наш WhatsApp-канал читачі і підписники можуть у шапці будь-якої платформи п'ятого чи на сайті 5.ua. Знайти внутрішню силу та поділитися власною історією через об'єктив камери. У Франківську провели фотосесію для жінок, які втратили своїх коханих на війні. Учасницям зробили макіяж і зачіски, а вже готовий результат в об'єктиві побачив професійний фотограф. Більше розповість Віталія Когуч.
Ой, дуже класно.
Першою наважилась розкрити себе дружина загиблого героя Марія Савчин.
Вже класно, я себе такої не бачила ще ні разу.
О, це бачиш. А можете пояснити, чого, що?
Якась така, ну дійсно така, як я є насправді. Що в душі така її наяву, нема тої фальшивої улибки, нема нічого такого.
Чоловік Марії, 30-річний військовослужбовець Назар Савчин, загинув на фронті торік. Відтоді жінка повністю присвятила себе дочці. Каже, виділити бодай декілька годин на себе важко, але під час фотосесії почувалася затишно.
Тут самі свої, самі рідні, такі самі гори пережили, що і я. Тому це саме найкраще може бути. Я би радила іншим жінкам відкриватися, йти вперед, життя не зупиняється, треба рухатися вперед і не забувати, що не тільки для дітей жити треба, а й для себе.
Незвично позувати перед професійним фотографом і для Іванни, дружини полеглого воїна Мирослава Романовського. Боєць загинув 9 травня 2023 року на Луганщині. Спочатку, каже жінка, хвилювалась, втім, результатом задоволена.
Оце ти. Ти така можеш бути, бачиш?
Інколи можу.
Ти просто собі маєш так в голові дозволити так. Просто дивишся, нічого не робиш. Без усмішки, без... Гарно.
Жінка розповідає, не вірила, що зможе викинути з голови сумні думки, однак фотосесія подарувала приємні емоції.
Це дуже відволікає і, в якусь міру піднімає навіть настрій для себе. Ти пробуєш щось нове і, це, напевно, якось правильно в наш час і, в нашій ситуації як дружин, які важко переживаємо, переносимо цей біль свій.
Проєкт «Розправити крила» ініціювала громадська організація «Дружини Янголів». Мета заходу – допомогти жінкам, кохані яких полягли на війні, відволіктися від журби і взяти участь у професійній фотосесії. Ірина Круховська, заступниця голови громадської організації «Дружини Янголів», теж дружина полеглого героя. Жінка на такій фотосесії раніше вже була у Львові, тож і вирішила запозичити досвід.
Я сама зателефонувала до тієї дружини героя, яка теж це організовувала, і вона мене прийняла. І знаєте, це таке було навіть більше як спілкування з психологом, чесно вам скажу, тому що я потрапила у таке саме середовище розуміючих тебе людей, які перейшли, пережили це горе. І мені наскільки там було комфортно, у нас, на жаль, дуже багато таких дружин, і треба якимось чином всіх єднати. І в нас довго-довго цей проект Ну, зароджувався, як це все має бути, як це все ми маємо зробити, щоб це все було гарно, так влаштовано. І нарешті наш проект народився.
Розкрити багатогранність та жіночність учасницям допомагає професійний фотограф Ігор Шерепот. Чоловік каже, поставив собі за мету, щоб кожна модель на світлині залишилася собою попри нестримні сльози на очах.
Людина через те, що вона зазвичай звикає таку захисну видавати якусь маску, можна назвати це так, при зйомці, то як тільки ми її знімаємо, цю маску, і оголяється якби та, що там в людини, вона починає або плакати. От перша у нас модель, в неї перша реакція була, вона зразу заплакала. Ось, вони всі різні, всі жінки різні, в когось одне щось всередині, в когось інше, всі по-різному реагують. Там кожен підхід до кожної людини треба, щоб був інакший.
На втілення такого проєкту, каже голова громадської організації «Дружини Янголів» Любов Василів, їм вдалося виграти грант, який допоміг зібрати 10 жінок та зробити їх бодай на день щасливішими.
Сама ідея проекту про те, щоб ота згорьована жінка, яка не бачить, куди їй далі йти, щоб зараз їй отак подарували казку. От зараз ми всі тут зібралися, всі небайдужі люди, зробити в сьогоднішній день 5 жінок щасливими, бодай на одну мить. Ми їм даруємо момент, увагу, яку вони потребують. Жінка візьме ті фотографії додому і повісить над своїм ліжком. І кожного разу, коли в неї буде хвилина упадку і плачу, вона зможе подивитись на то фото, пригадати, скільки людей готові дати їй руку підтримки.
В один день знімаються 5 жінок. Усього учасниць проєкту 10. За результатами обох фотосесій організатори створять виставку. Віталія Ковч, Ігор Попик, Івано-Франківськ, 5 канал.
У 100 років рибалить та порається на городі. Євдокія Шевченко із Черкащини пережила Голодомор, Другу світову та примусові роботи у Німеччині. Нині у свої 100, розповідає, її життя завжди було активним і насиченим. Тож у свою сотню років вдома не сидить. Як живе жінка, яка пам'ятає останнє століття та в чому секрет довголіття? В сюжеті Яни Лимаренко.
Добрий день!
Добрий день, діти.
Можна до вас?
Можна.
Сторічну Євдокію Шевченко наша знімальна група заскочила на городі. Пані поливає городину. Каже, нині спека, то чи не щодня розтягує шланг.
Перчик, картошечка, бурячки. Морковка не зійшла. А, купимо морковки.
Про город дбає щодня, каже пані Євдокія. Крім поливу, треба ще прополювати та збирати врожай. Каже, донька вже і не хотіла стільки саджати, але старша жінка наполягла, бо без діла сидіти не зможе.
Ще одна обов'язкова частина дня – риболовля. Пані Євдокія зранку рибалила. Донька Віра показує мамин улов – це карасі.
Ну, така рибка. Ось. Сидю над водою та дихаю.
Пані Євдокія запрошує і нас подивитися на її дозвілля. Збирається на риболовлю. З нею йде і син Олександр. Він із сестрою щовихідні приїздять до матері на дачу. Рибалить на річці Тясмин. Розповідає, тут водиться різна риба, але їй щастить на карасів та маленьких коропів. Але, каже, знімальна група п'ятого приїхала запізно, в такий час не клює.
Кожний день йду я в 8 часов утра, йду і до 2 часов дня я оце тут сидю, наловила рибку, як я сама пішла сусідка кажу: "Ніна, рибку на". А це ж тако людям роздають. Я і люблю поділитися.
Запрошує наступного разу приїхати зранку і повертаємось додому. Пані Євдокія народилася 1924 року. Ще дитиною пережила Голодомор. Далі була Друга світова.
Мене забрали німці, забрали німці в совхоз один там. Я робила в тому совхозі і прийшла на побуття до мами. 30 кілометрів я йшла пішком, щоб прийти до мами, побачитися з мамою, з татом. А тоді я тільки прийшла туди, і тут кричать: поліцаї, поліцаї ловлять дівчат, хлопців.
Потім її вивезли на примусові роботи до Німеччини. Там серед українців знайшла перше кохання, з яким вирішили одружитися. А потім був кінець війни.
Сьогодні зайшли туди американці, і я ж сьогодні ж собралася і уїхала додому.
На батьківщині ще була розруха, її обранець вирішив не вертатися. Пані Євдокія повернулась вагітною, вже тут народила сина. Всі запрошення проїхати до коханого в Німеччину відкидала.
У Києві там робила і комендантом, і тим, і маляром, і щекотуром робила, і на пилорамі робила, де я тільки не робила.
Заміж, родила ще двох дітей.
У Києві вийшла заміж я, двох дітей народила, хлопчика і дівчинку.
Нині щовихідних із нею двоє дітей. Третій син вже давно живе за кордоном. Матері допомагають та роблять усе, щоб мала якомога менше роботи. Сину Олександру вже майже 80.
І не даємо покою, щоб вона не опускалася.
Бабушка, тобі дать води?
Не даємо їй сильно й трудитися, ну і не даємо розслаблюватися.
На, запий чаєм. Чай остив уже. Запий.
Почему? Тому що вона до роботи Хвацька така, що її як стане, аж поки їй плохо не стане.
Хвацька.
Ми їй не даємо цього робити. Ну, там огород ще є участок. Вот это її, якщо не здержувати, а вона все це вот перекопає сама. Не треба й трактора.
Перекопала 5 соток.
Донька Віра на зиму забирає в Черкаси у квартиру. Каже, мама бійчиня і гарно тримається, має плани на майбутнє.
Виходні, вільний час. Ми всі ми разом. Ми разом, ми втрьох, маму ми не покидаємо. У нас з нею плани. У нас з нею плани, і що ми на наступний рік будемо, а отут уже те садити не будемо, а на наступний рік отам оте посадимо. І що ми от одложимо, ми щось купимо, ми щось це. Ні, ні, ми не збираємося помирати. Так що.
Пані Євдокія каже, таємниці довголіття немає. Харчується теж звичайними продуктами, як і всі, любить солодощі. Спортом не займалася, а життя легким не було. Але здогадується, завдяки чому довго живе.
<laughs> Надо работать.
Нині має онуків, правнуків та навіть праправнуків. Мріє, щоб всі були здорові, жили у мирі та приїздили в гості.
Мрії не боліть. О, і ще прожить. І хочу цю війну пережити, щоб вона швидше закончилась. Я 100 років живу, я хочу цілий вік жити. Цілий вік хочу жити, хочу все знати.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Полотно Ван Гога на 10 гектарах площі, замість фарб лаванда та інші духмяні барвисті рослини. Такий задум втілив один із підприємців у Боснії. У його варіанта «Зоряна ніч» Ван Гога не картина, а національний парк. Який він на вигляд, розповість Нона Стефанова.
Ван Гог на полях Боснії і Герцеговини. Місцевий бізнесмен вирішив відтворити полотно славетного художника «Зоряна ніч» у вигляді парку. До своєї мрії ішов кілька десятиріч.
Позаду мене «Зоряна ніч» – найбільший формат одноіменної картини, копія полотна Ван Гога. Вона представляє не тільки 20 років мого життя, але також 20 років мрії і 20 років її втілення, щоб ідея врешті-решт стала реальністю.
20 років тому чоловік придбав 2 гектари землі. Ділянка з часом розширювалась, підприємець докуповував сусідні землі. Але розуміння, як же перенести картину з полотна на поле, так і не було. Допоміг трактор.
Я сидів тут і озирнувся назад. У цей момент трактор поїхав луками, залишаючи сліди від коліс, які нагадували мені спіраль. В ту мить я вже не мав жодних сумнівів, у якому напрямку йти далі, адже це була спіраль із картини Ван Гога. Збіг чи ні, та цей момент визначив все моє подальше життя. Відтоді я працюю тут безперервно, вже 6 років.
Зоряна ніч – одне з найвідоміших полотен Ван Гога. Картина зберігається у Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва МОМА. За описом музею, в цьому пейзажі Ван Гог провістив нове охоплення настрою, експресії, символів і почуттів за допомогою сучасного живопису. Відтворюючи цю картину у національному парку, боснійський підприємець запровадив нове слово у ландшафтному дизайні.
Ця робота виконана з палітрою ароматичних трав. 95% використаних рослин – це лаванда. У мене близько 130 тисяч кущів лаванди.
Сама робота займає близько 10 гектарів землі. На думку автора, це робить її одним із найбільших витворів мистецтва у світі. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже від моїх колег о 13-й. Тож дочекайтесь і не пропустіть.